Доброго дня, друзі! Мене звати Яна, та сьогодні я хочу запросити вас на дуже цікавий квест. За допомогою цього квесту ми дізнаємось, як ти зможеш зберегти своє життя та життя своїх друзів. Але перед цим давай потренуємось. Уважно подивіться на фотографії, чи все тут вірно. Чи побачили ви тут щось незвичне? Так, на цих фото знаходяться міни. Як ви вважаєте, чи можна ходити по таким місцям? Правильно, ні. Чому? Бо на узбіччях доріг, полях та навіть у траві можуть ховатися міни та інші предмети, які можуть вибухнути. А це дуже небезпечно. Запам'ятай, завжди та всюди треба бути дуже уважним. Навіть в тих місцях, де ти був регулярно, тепер там на тебе може чекати небезпека. Щоб навчитися, як зберегти себе та своїх близьких, ми з вами пройдемо невеличкий квест. Але перед цим запам'ятай чотири головні правила. Будь уважним, не чіпай, не підходь, телефонуй 101. Молодці! Тепер можна починати. Давай уважно розглянемо, чи бачиш ти тут щось незвичне. Уважно подивись, чи впізнаєш ти ці предмети. Який предмет, на вашу думку, є найнебезпечнішим? Аргументуйте. Круто! Але запам'ятай, якщо ти бачиш ці предмети там, де їх не повинно бути, їх не слід чіпати. Запам'ятай це, тому що вони можуть бути заміновані. Молодці! А тепер давайте пригадаємо наші чотири прості правила. Будь уважним, не чіпай, не підходь, телефонуй 101. Ну, якщо ви змогли пройти ці завдання, то інші ви подолаєте ще легше. А тепер давай розглянемо наступне завдання. Уважно подивіться на цю місцевість. Що ти тут бачиш? Давай поміркуємо ще про такі локації, як водойма, джерела, берега річок, ліс, лісосмуга, парк, узбіччя доріг та поля. Як ви вважаєте, яка небезпека може там ховатись? Де і яка саме? Так, правильно, там можуть бути безліч мін та вибухонебезпечних предметів. Завдання виконано! Рушаймо далі!
Тепер давай подивимось, які ж бувають міни та на що вони схожі. Наприклад, ось ця міна схожа на метелика, а ось ця на банку. Уважно подивись, що чіпати не можна. А тепер давайте знайдемо відповідність між мінами та предметами, на які вони схожі. Ну що, вдалося? Молодці! Пам'ятай, що ці міни не завжди встановлюються по одній. Вони також можуть бути встановлені на розтяжках. А що ж таке розтяжка? Ось до такої гранати кріпляться ледь помітні троси або нитки. Коли людина їх зачіпає, стається вибух. Уламки розлітаються на дуже велику відстань та завдають шкоди людям навколо. Подібний принцип дії і у цих двох мін. Але через те, що вони частково закопуються у землю, їх складно помітити. Але можливо. Тому завжди скануй місцевість навколо та ходи уважно там, де не бачив інших людей. Небезпечними бувають не лише розтяжки. Міни вибухають, коли ти на них наступаєш або чіпаєш, тому дуже важливо до них не підходити. Вони також ховаються під піском, під ґрунтом, під водою та навіть у траві. Також вони бувають різного розміру: маленькі, як шкільний пенал, або великі, розміром з комп'ютер. Уважно треба звертати увагу на кольори. Ці небезпечні предмети можуть бути сірого, зеленого та коричневого кольору. За допомогою кольору вони добре маскуються у траві, у землі, у кущах, щоб навмисно знизити нашу пильність. А ще я хочу показати вам предмети, які не вибухнули та мають особливу небезпеку. Тільки сапери та рятувальники можуть до них наближатись. Добре запам'ятай, треба завжди казати дорослому, куди та з ким ти йдеш на прогулянку. О, здається, ми вже скоро дістаємось кінця квесту. Подивись уважно. Навколо багато позначок, які з них означають наявність небезпеки та наявність мін. Таких позначок тут більше навіть, чим дві. Тож будь уважний. Запам'ятай, Ці позначки люди зробили самі, щоб помітити небезпеку та попередити оточуючих. Звісно, червоні знаки квадратної чи трикутної форми з написом «Обережно міни» свідчать про небезпеку та означають, що місцевість заміновано та наближатися до неї заборонено. Бачиш такий знак? Ані руш вперед! Повертайся назад тією дорогою, якою пройшов. Молодець! Усі завдання виконано. За те, що ти пройшов квест, ти отримаєш крутий подарунок. Але перед цим давай пригадаємо наші чотири головні правила. Будь уважним, не чіпай, не підходь, телефонуй 101. Супер! Молодці! Я була дуже рада з вами познайомитись. Бережіть себе! До зустрічі!